Вітаємо на каналі ANROSTUDIO, як кажуть, вітання з ранкової зарядки головних персонажів сьогоднішньої пригоди. Тож раз, два, три, чотири, разом всі йдемо на зарядку. Добрий ранок!
Так, класно селфі робити. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. У нас друга частина пригод в угорському селі. А що робити в угорському селі, коли вже трошки прохолодно? Хоча сонечко досить тепло ще гріє, але запірнути в річку, ну, вже так, питання. А от пірнути, та-дам, в басейн або в джакузі, то саме, що не найкраща ідея. Ну, поплили?
Jegyem bekapcsolt magától.
Так, хто хоче плаватися, той пірнає в джакузі. А я щось не дуже. Здається, хлорка мені не подобається. Я думала, що мені сподобається, але не дуже. Якісь ліхтарики у водичці, дивись, доня. Синій став. А було рожеве, зараз синє.
Menjünk ki sétálni?
Тож, ось таке спа.
Menjünk oda, napozni?
І я зрозуміла, що мені не подобається запах хлору, тому джакузі виключаємо з наших розважальних планів.
Gyere, menjünk
Все. Ну, бо хлор же ж той. Ну, воно все так б'є. Вам не б'є? Ви любите джакузі, до речі? Поділіться в коментарях. Так, ну ось те, що я вам казала. Спа-курорт в угорському селі. А ви знаєте, що ще на відпочинку відбувається? Це те, що у вас повний хаос в домі. Що вдягли зранку, так в цьому і ходите. Не треба перевдягатися. Та нема коли перевдягатися, нема коли думати, які там у вас правила, що у вас там те вже треба штанці інші вдягнути, тому що ви в кімнаті, чи вийти на вулицю, штанці інші вдягнути. А тим паче, коли дитина, то взагалі вона бігає по двору і там, і там.
І ви можете і ковдри залишити так, як ви прокинулися, і не застелити ліжко навіть. Тобто це повний релакс, повний хаос. Взагалі, я не знаю, коли повертаєшся додому, там включаєш зразу все по правилам, все там у вас там лежить, там у вас те лежить. І не можна по-іншому. Ну, принаймні у мене так. А от як у вас? У вас релакс кожного дня чи тільки на відпочинку? Діліться в коментарях, буде цікаво.
Просто обожнюю ось такі краєвиди, яке гарне небо, зелень. А там, до речі, інші будиночки. Ви подивіться, яка краса того будиночка. Ну, а це ось такий наш скромненький будиночок на декількох родичів. А це, до речі, краєвид напроти. Я ще вам покажу пізніше околиці цього села. Треба ж прогулятися і насититися атмосферою місцевості.
Ви знаєте, я все ж таки справжній поціновувач природи. У мене ось тут другий поверх, там, де ми зараз, як кажуть, хочемо знайти адреналін угорського села. І тут краєвид, зараз сонце настільки гарне, зараз вам покажу це небо, і от як воно переливається, небо, хмари і ця зелень, ну просто краса. Українці вміють цінувати, а от чи угорці вміють, це питання. Подумаємо. Пишіть в коментарях, як ви думаєте.
Ось ви подивіться тільки на це небо, між ним хмари такого неймовірно гарного кольору. Хіба я можу не зупинитися хоч на мить?
Знайшли цікавих пеліканів. Боже, які вони великі, подивіться, тільки на них такі великі-великі пеліканчики.
Ви тільки подивіться на цих красивих птахів, які у них неймовірно великі дзьобики. Відпочивають тут після обідньої перерви, а ми на них дивимося разом з вами. Дякую, що були на каналі ANROSTUDIO. Далі буде ще цікавіше.